Бархатна штора з 3D вишивкою, яку ви так полюбляли, яку ви так ще в нас запитували. У нас вже її немає в наявності і, мабуть, вже й не буде. Маємо тільки ось такі два останніх відрізки. Продаємо вже їх по акційній зниженій ціні. Ціна такої штори в нас вартувала 690 гривень за метр. Зараз озвучу вам по розмірах і по ціні. 3,20 ширина є такої штори, висота в них 2,85. 3,20 ширина, 1600 гривень за весь відріз. І є відріз 2,50 ширина, 1200 гривень за весь відріз. Зараз вам ще детально покажу. Дивіться, низ ось так виглядає. Нижня частина. Далі йде короночка така невеличка. І далі йде корона ось така масивна в центрі. Над нею є ще одна корона, а далі вже йде чистий верх відрізний. Штора не пропускає світло взагалі, вона плотна, цупка, світло не проникна. Кого зацікавило, дзвоніть, пишіть на Viber чи Telegram. З радістю відповім на ваші запитання. Передоплата у нас мінімальна, невеличка. Звертайтеся.